При злочинному режимі Януковича такого не витворяли. І я був весь час воював, як юрист і громадський діяч, я весь час воював з тим режимом Януковича. А я зараз думаю, а може я не те робив? Бо мен, якщо порівняти Януковича і теперішню владу, то Янукович щемив великих. Він роздерибанював олігархів, там на свого Сашу, сина стоматолога, відбирав майно. Но він не трогав маленьких, він не трогав простих. А зараз прийшли до влади кончені, абсолютно кончені такі, як і Косюк, які уже не гребують нічим, уже граблять маленьких і простих. То я оце думаю, напевно, я тоді зробив велику помилку, що воював з Януковичем. Напевно, треба, щоб він вернувся.
Так, але з того часу, наприклад, про на Костельній будинок, де був шпиталь Майдану, от той жовтий, там тижні три, три назад, і це вже за Януковича було рішення прийнято, так що, ну, не можна сказати.
Ще я вам поясню, рішення були прийняті, щоб ви знали, бо я як юрист займався там. Там рішення були прийняті ще до Януковича. При Ющенку. При Януковичу навпаки прокуратура піднялась, судила, щось виграли, щось приграли, програли, но держалися. А рішення Київради про приватизацію було ще при Ющенку, це ще до Януковича було. Але при Януковичу там щось судились, ну ми діяли хоча б в певних юридичних рамках, не по силовому варіанту. Тепер, коли вже наступила шоколадна диктатура, вже рішили з юридичними формальностями не, не балуватись. Просто взяли, захватили і все. Я вам приведу примір, не знаю, Свобода вряд ли ви покажете. Як...
Ми Spilno.TV, думаю, покажемо.
А, ви Spilno.TV. Ну, тим більше не покажете. Ребята, помните тридцятого листопада, що навчався Майдан?
Так кажіть.
Коли розігнали людей там біля йолки. Ні-ні-ні, було ж, почався з розгона біля йолки тридцятого, тридцятого ноября, біля Майдану.
Ну,
До Михайлів, до Михайлівський собор пізніше. А коли тридцятого листопада розігнали, тоді люди першого грудня пішли ото штурмувати з бульдозером адміністрацію президента. Все почалось тридцятого.
і таке було.
Да. Так я вам хочу сказати, що як би то не було, злочинний режим Януковича хоча б дотримався, дотримувався формальних прилічій. Була ухвала суду, яка заборонила там е, акцію в зв'язку з установкою йолки. З формально, я говорю, я не говорю моральні, там, справедливість, але з формально-юридичної точки зору Януковичі тоді хоча б формальних прилічій дотримувались. А отут палатки демонтували пару тижнів назад. Нинішня влада навіть не сош-, не сошла, щоб отримати ухвалу суду про демонтаж. А це явний кримінальний злочин. Це були повідомлення, громадські акції, є стаття тридцять дев'ята Конституції України, в якій чітко сказано, єдиний, хто може заборонити мирну акцію, це не Порошенко, не Кличко, а тільки суд і більш ніхто. То Януковичі тоді дотримались формальності.
А ці вже навіть не вважають за необхідно дотримуватись формальності. Вони просто дійствують як безпредельщики. Так як оце Косюк діє з цими людьми. Викинув на вулицю і пофіг. А Янукович такого не дозволяв.